К П «Теплокомуненерго» завершує непростий опалювальний сезон. За словами директорки підприємства, ліміти на газ є лише до кінця березня, і то вони недостатні.
На квітень взагалі нікому лімітів на газ не давали, коли укладали договори постачальники газу. Яким чином буде вирішуватися питання, якщо буде температура ще низька, там голова правління НАК «Нафтогаз» давав інтерв'ю і дав таку інформацію, що якщо буде температура низька, то може вони продовжать ще на квітень, значить, з нами договори для того, щоб дати нам газ для опалення. Але ж все буде залежати від того, по якій ціні вони нам його дадуть. Якщо вони дадуть по фіксованій ціні для бюджету і для населення, то, то буде мова одна. А якщо вони нам дадуть по комерційній ціні по тридцять вісім тисяч шістсот за тисячу кубів, то це буде не той газ, який ми зможемо оплачувати і брати на себе такі суми. Тому думаю, що все буде залежати від погоди, яка буде в березні місяці. Якщо буде погода більш тепла, то ми зможемо дотягнути до тридцять першого березня. Якщо ж ні, то будемо закінчувати, як закінчаться ліміти. Отаким от чином буде закі-, буде вирішуватися питання по закінченню опалювального сезону.
Завдяки вправним діям колективу «Теплокомуненерго» гідно пройшло цей період. Ліквідовували пориви на мережах, працювали під час блекаутів та знаходили можливість виконувати обов'язки під час погодинних відключень світла. Підприємство придбало генератори на всі малі котельні та окремо збудовані шкільні.
Придбали генератори, допомогли нам, допомогли нам підприємці міста, ми змогли їх вчасно придбати, то це не відзначилося, ще був листопад місяць, ще було тепло і не відчули установи на собі те, що була відсутня електроенергія, котельня стояла. Потім, коли генераторами всіх забезпечили, працювали кожні дві години, кожні три години, чотири години по графіку. Відбувалося відключення, переводили котельні на роботу генератора і працювали термін, коли не було електроенергії, потім електроенергія включалась, переключалась на електроенергію, продовжили працювати від централізованого електропостачання. Так як у нас котельні, багато котельних працює через інтернет-управління без персоналу, нам довелося додатково прийняти людей на ті котельні, де потреба була в переключеннях і в запуску в роботу генераторів, для того, щоб люди там цілодобово знаходились і могли ці дії застосовувати. Ці котельні, які також через інтернет управляються, потреба була в людях для того, для того, щоб здійснювати оці переключення з одного електроживлення на, на інше електроживлення.
Потребувалось багато додаткового персоналу, багато часу, і дійсно, коли котельня зупиняється, то якийсь час необхідний для того, щоб це двадцять-двадцять п'ять хвилин для того, щоб запустити.
Неможливо було забезпечити генераторами потужні котельні. Серед них та, що на Перемозі, районна, а також перша та третя. На них треба потужні генератори та велика кількість паливо-мастильних матеріалів. Серед випробувань опалювального сезону – встановлення лімітів на споживання газу, які на десять відсотків нижчі, ніж у минулі роки.
Якщо пам'ятаєте, в жовтні місяці було лімітів лише на три доби, тому пізніше розпочинали. Ну, трошечки нам підвезло в тому плані, що все ж таки зима була не холодна в цьому році в порівнянні з іншими періодами. Тому ми вписувалися по листопаду, по грудню, по січню. Ми вписались. По лютому, по населенню, я поки говорю про ліміти для населення, по лютому вийшли ну, прямо на цифру, яка була виділена. По березню катастрофічно ліміти ще нижчі, і ми йдемо по сьогоднішній день з перебором лімітів десь на тридцять відсотків від установлених. Тому яким чином будемо продовжувати? Ну, єдине, є надія там по прогнозах, що буде підвищення температури, то тоді ми зможемо скинути трохи температуру теплоносія і працювати в більш економному режимі. По бюджетній сфері у нас не вистачало лімітів з самого початку, з його встановлення ми розуміли, що їх не вистачає десь на тридцять відсотків, тому кожного місяця перебор лімітів по газу для опалення бюджетних установ був десь близько ста тисяч кожного місяця. І ці, цей газ, ця кількість газу, ці куби, вони відпускались для нас газотрейдингом по комерційній ціні. Це тридцять вісім тисяч шістсот за тисячу кубічних метрів.
Зараз Теплокомуненерго готується до ремонтних робіт, які торкнуться заміни теплових мереж.
Знос мереж ще більший, тому плани на ремонтний період по заміні теплових мереж великі склали. Думаю, що постараємося виконати все, що запланували. Доведеться дійсно перерити багато дворів, багато доріг, багато по місту, якихось перехожих вулиць, але ж іншого не дано, тому що з кожним роком все гірше і гірше стан. Тому в цьому році найбільший удар будемо робити на заміну теплових мереж. Зараз потрошечки вже займаємось тим, що придбаваємо матеріали на ремонтний період, плани вже поскладали. В квітні плануємо провести гідравлічні випробування, і ще що там додається, і потім вже розпочнемо Розпочнемо виконувати роботи по ремонтам котелень і теплових мереж.